Непонятно. Щось десь знайти, блядь. Тут закрито. Бля, ну давай ще нахуй дивитися, сука, я їбу. А, я закрив, блядь, вкладку. Долбоёб, блядь. Ммм. Сейчас подивимося, блядь. Microsoft Edge. Так, історія. Пара-па-пара-па, пара-па. У. Ту-ту-ту. А що я відкрив?
Він стане ще більшим, якщо його добряче посмикати.
Тун-тун-тун. Блядь, непонятно куди йти, сука. Пум-пум-пум-пум. Пум-пум-пум. А ну, чуєш, Максон, давай, ти тут проходив, їбать. Куди йти, сука, розказуй, бля. Давай, щоб я не гуглив, бля. У мене є кров девственницы, бля. Що я з нею делать? Блядь, ну я помню, ще якесь действие в мене було тут на цих етажах зробити. Я не помню, в якій хаті. Ще ця халупа закрилась, блядь. Кров девственницы, блядь. Пизда, блядь. Може мені... Подожди, блядь. Изучить, блядь. Тут ж якийсь найоб, сука, сто процентів є. Карта що показує? Та їбать там та карта, блядь. Куди тільки не показує. Дивись, блядь. Блядь, вона ще, сука. Короче, один етаж. Тут статуї. Тут тип. Торговець, тут столова, надо ключ. Тут вінотека якась. Тоже якась хуйня надо. Бутилку на другому поверсі ставити. О, їбать. На другому поверсі. Я ж помню, що десь можна було, блядь. Так, це який? Перший. Оце другий. Куди її тут нахуй ставить, блядь? Отут вроді. Ні, оце отсюда прийшов, блядь. Ось сюди, значить, надо. Блядь, єбана лока, сука, єбана. Ще на етаж вище. Так то третій нахуй, ніхуя собі. Оце ж другий поверх, а це третій вже. І отут зліва вроді був. Ну що мені не дає пройти? Двері прямо, бля. А, ось сюди, їбать, точно.
Точно. Оце ти красавчик, їбать його в рот, блядь. А ти, я бачу, шариш, сука. Шкатулка. О, ключ від дверного. Все. Тепер я знаю, куди мені з цим ключом єбаним іти. Ось, блядь.
Могу устроить экскурсию.
Сучара ти, блядь! Ой, не сюди. Блядь, отъебись! Іди сюди, блядь. О. Оп. Пістолетні патрони, це хорошо, блядь. Ну, патрони вже на вес золота тупо. Так, що сюди? Можу я сам залізти. Так. Есть ось сюди. Що то інтересне. Тут заперто. Получається один проход. А воно ще що то є. А що це таке? А, це щоб вийти з замка, блядського. Ну все, одні двері осталися, оці опущені. Щас тут хуйня вилізе. Оно, бабуля йде. А ми такі, да, чуть-чуть? Ну, вона не почула, мабуть, як ми зайшли, да? Це дуже добре. Реагент. Бля, ну оце з цицьками здоровими мені нравиться. Це мені дуже подобається.
А, что ты сделал с моей дочерью?
Блять! Що я сделав? Карта замка основна, блядь. Хорошо. О! І оце мені тут. Я, я це бачив в гайді, блядь. Це я в гайді бачив. Так, да, я позбираю тут а, патрони. Ну так, чуть-чуть без палева. Ну ладно, це не, не така страшна, як та, об'єктивно. Моментами. Моментами. Мужские взгляды женщинам презренны, а бедняков заботит лишь одно — отдать владыке урожай отменный, чтоб поскорее потекло вино. Стоп, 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 ще раз, бля. Мужские взгляды женщинам презренны, а бедняков заботит лишь одно — отдать владыке урожай отменный, чтоб поскорее потекло вино. Владика, це оцей тип, да, блядь?
Я можу? Не можу, блядь. Хорошо. Що конь? Ну це не владика, це якийсь тип. А... Я двигать ніяк не можу цю хуйню. Можу тільки вращать. М, Владика. Хто владика, блядь? Може, це подруга, блядь? Ну, якщо це подруга, ло- тоді мені треба зробити отак. Отак. Кобила оцього, блядь, типа поставить отак. А, да? Заебись. А мужиків тоді що? Щас, погодь. Отак. О. <clears throat> Ебать, я розумний, нахуй, чуєш? Ёпти, блядь. А хата відкриється? Найс. Хата відкриється. Угу. Бам. Не, ну. Быстро решили голо...
Какого черта?
Що за хуйня? А, типа. А, це все кров, типа, блядь. Ебать, охуеть. Да. Не прику... А ти хто такий, сука? Ти, ебать, він там кувырки делає. Бля, ну пизда. Сука, страшно, блядь. Блядь, уёбище! Помри нахуй. Сука, дырява, блядь. Блядь. А. Ха-ха-ха.
Та йди тренуйся, блядь. Хорошо. Так, тут на изи. Тут на изи. Так, пістолетні патрони. Та нахуя мені закриватися, якщо я вже їх пере переїбав. Блядь. Ладно. Хорошо, хоть не як в тій часті. Ця хуйня ще кричить, блядь. Блядь, думав, ззаді появилась. Блядь, уйобок. О, оце неожиданно було, сука. Плюс цих мобів, що вони перед тим, як вилазять, починають легенько кричать, блядь. Я вже на фул фокуса. О. А, да? Ну, патронів побільше, ніж в прошлій часті. А знаєш чого, блядь? Бо я перші півтора часа на безконечних патронах бігав, просто тут собирав. Того і дохуя. Ого. Щас вони кончаться. І буде ГГ, блядь. Прийдеться з ножиком калашматить їх. Це би я не цей. Аби я не думав, що в мене там патрони безконечні, то б я б хуйця б щас би сосав. Я б тупо з ножом би на цих типів би охотився. Так. Та, їбать, а що я тут взяти не можу? Хтось лапті загубив. Бля, ну тут стрьомно, сука. Вже опять гнида ж вилізе тут якась. Ага, блядь. Оп. триста вісімдесят лей. Бам. Двері відчиняйте. А, це ліфт. Прикол. Ух ти. А буде якесь, типа, ну, сохранення, я хуй пойми. Я, я вже тут тисячу лей, ахуй. О, сохранення. Давай це перезапишем. Все, більш нема ніхуя. Да, нема ніхуя. Ммм, та да, не так і дохуя в мене тут всього є, в принципі. Як там? Shift двигать, блядь. А що це таке?
Та, пішло нахуй. Де телефон дзвонить? Це що, опять Зоя дзвонить, чи що? А, це ця подружка йде з сигаром. Бля, ну вона хорошенька, диви яка. Ах. І тазик хорошенький. І цицечки присутствують.
Матерь Миранда, мне так жаль, но наш пленник Итан Уинтерс смог сбежать от Гейзенберга.
Наш пленник Итан смог сбежать от Хейзенберга.
Сейчас он у меня в замке и уже успел попортить кровь моим дочерям.
И уже успел попортить кровь моим дочерям.
Я поймаю!
Я так понял, я буду каждого вбивати із цього.
Нет, матерь Миранда. Да, конечно. Я понимаю всю важность церемонии.
Оцю Димитреску, потім типа, потім ще гнома там отого.
Я вас не подведу.
Потім там ще якийсь малий шльоцик там був. Блять, ого.
Да к черту церемонию! Эта тварь заплатит мне за все!
Не злись, не злись, кицюнечка, не злись. Так буває. Так, ваза. Бам. Пистолетні патрони п'ять штук, хорошо. Так.
Роза, где ты?
<clears throat> А, це ж вони мене дитину спиздили, блядь. Точно, блядь. Я й забувся. Так. Матерь Миранда вызвала нас всех к себе, что мы решили судьбу отца ребенка. Меня аж трясет, когда я вспоминаю этот семейный совет. Ко мне относится как к сестре этих выродков. А этот Гейзенберг оторван не научит манеру, даже если отхлестать его имя. Ими. Я бы его порвал, но матерь не позволила. Почему он ведет так с собой, как с ним? Она подарила мне этот замок, послушных дочек и вечную жизнь. Ведь так, как ее любимец, если не так, то лучше всех надо выпить. Ну вона да, така. А я що то... Ніхуя не пойму, а як вийти отсюда, їбать? Поищите Розу в замке, бля. Заперто з другої сторони, бля. Ключ в кімнаті, бля. Ти що, бля? Нема ключа, нахуй.